Незважаючи на погрозу Російської Федерації, ми сьогодні і завтра проводимо заплановані навчання, в тому числі і випробування керованих зенітних ракет, бо за двадцять три попередніх роки система протиповітряної оборони була знищена. І зараз наша з вами відповідальність побудувати повітряний захист Києва і всієї України. І ніхто нас не зупинить, і ми будемо діяти в інтересах безпеки українського народу і української держави. Вже зараз надійшли перші повідомлення про успішні пуски, які були проведені сьогодні зранку. В цих навчаннях також беруть участь бойова і транспортна авіація, підрозділи зенітно-ракетних і радіотехнічних військ. Хочу наголосити, що пуски відбуваються у повітряному просторі України над відкритим морем в повній відповідності до міжнародного права. Повітряні стрільби відбуваються незалежно від будь-яких заяв, які робить Москва. Взагалі-то, ще раз наголошую, єдина причина, яка зараз примушує нас робити ці навчання, це необхідність бути постійно готовими до повномасштабного вторгнення з боку нашого агресивного сусіду.